Клас. Не спеклися нормально? Це тільки початок. Уявіть, що зараз буде відбуватися, коли все почнеться.
Амбасадор дитинства. До замку Любарта знову приїхали відомі українські артисти та блогери з благодійним концертом. Минулого року їх зустріла злива, цього ж зовсім навпаки.
Дивіться, сьогодні в Луцьку ми спасаємо дитинство, яке в малечі вкрали. Банально і дуже, дуже жорстоко. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб його повернути. Е, так, в реаліях сьогодення дуже це непросто. Дивіться, ну що вам тут е, ще можна розказувати, чого вартують сльози щастя дітей, за що ми і боремося всією командою.
Для лучан та гостей міста на території замку організували майстер-класи та розваги.
Сьогодні в нас бачимо, що є різні скельці, які ми підготували: крило метелика, кінцівка бджоли, кров людини. Для старших є яйцеклітини, сперматозоїди, але це для старших, які ми можемо побачити. На жаль, не, сперматозоїди не бігають, не живі, але це доволі цікаво, вони бачать ці пуголовки.
Повертається голівка, повертається, кліпають очки. Дивиться як. І він дивиться. Ой, навіть працює. Він може, він може засоромитися, та? А може бути суперрадісним. <laughs> Та? Мяу. Може поправити своє вусика.
Раз, два, пускай. Молодець!
Скажи, цукерок побільше хочу, так? Добре, ти чого бажаєш?
Поїхати в Париж.
Париж, добре, ти чого бажаєш?
Я бажаю поїхати в Польщу.
Добре, ти? На море, чудове бажання.
Щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилася війна.
Без їжі на фестивалі не обійшлося. Шашлик, крила, гомілки, шаурма, овочі гриль, картопля фрі. Смаколики знайшли тут для кожного.
Орієнтовно чоловік виходить десь гривень до двохсот. Тобто можна з'їсти і м'яско, і овочі, і картопельку.
Починали концерт з хвилини мовчання та гімну України.
І символ Луцька, Кликун, будь ласка, заграй для нас. І давайте заспіваємо всі разом. Поїхали!
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І найголовніше, кого чекали зібрані гості, це відомі зірки української сцени.
Ми завжди хочемо зробити для дітей свято, для переселенців. Це дуже важливо, тому що з перших днів ми відчули, що це саме така наша місія, тому що дійсно ем, діти мають відчувати себе дітьми.
Яка б ситуація не була, ми не дамо вкрасти дитинство наших дітей. І плюс, якщо глянути на дітей, от дійсно, Е, Наше майбутнє дійсно в надійних руках, і е, мене тут представляли сьогодні як український супергерой. Ні, українські супергерої ось там. Ось там. Ви супергерої?
Місце, де приємно не лише відпочивати, а й проводити ділові зустрічі.
Ми, дорослі, так розуміємо, що Росія вкрала просто у дітей дитинство. Так, можливо, вони мають змогу, особливо в далеких від фронту регіонах, так, жити більш-менш повноцінним життям, але всі ми розуміємо, що діти все одно відчувають, тонко відчувають все, що відбувається в нашій країні. І у всіх у них одна так само мрія, як і у дорослих, щоб закінчилася війна, щоб жити повноцінним дитинством. Ми, дорослі, мусимо робити абсолютно все, і можливе, і неможливе, щоб вони не втрачали ці роки. Їх ніхто їм не поверне.
Окрім пісень, на лучан чекали ще й танці від фіналістки шоу «Танцюють всі» і танці з зірками.
Ми з самих перших проєктів, котрі робили ще в Кам'янці, починали з того, що робили дітям руханки. Це допомагало дітям, котрі сидять і сиділи дуже довго по підвалах, по укриттях. Допомагали їм рухатися, не губити свою фізичну форму. І ми всі знаємо, що рух – це гарний настрій, по-перше. І дуже хотілося дітям дарувати цей настрій, щоб діти могли отримувати задоволення від того, що вони живі, вони щось роблять і якось себе розвивають.
У кожного була можливість доторкнутися до кубку з Євробачення двадцять двадцять два.
Так як кожен українець доклав зусиль до перемоги е, ось такого гарного кубку, він має право доторкнутися, сфотографуватись, погладити. Я не знаю, цьомати, ну то не коронавірус ще, я не знаю, є, є, немає.
Ну і, звісно ж, тіктокери на сцені, від яких просто шаленіла публіка.
Хочу бачити кожну вашу усмішку. І вгадайте, яку ми зараз пісню будемо співати. А ну давайте перевіримо, чи ви знаєте слова. Раз, два, три, ей! Ей, ми маємо поїхати туди, там, де промені води, аж до заходу танцює.
Луцьк – наше улюблене місто по амбасадору. Дійсно, тут просто неймовірна енергетика і завжди приходить дуже-дуже багато дітей, які дають свою віддачу нам. І це дуже відчувається. Приїжджаємо дарувати дітям дитинство, посмішки, спогади. І я думаю, судячи з їх облич, у нас все вдається.
У нас просто ми знімаємо TikTok, у нас більше дитяча аудиторія, і ми знаємо, що наша місія – це розважати дітей. Тому ми сюди приїжджаємо, щоб подарувати дітям емоції, спогади.
Звісно, всі пам'ятають про війну, але попри це чекають можливість, аби відволіктися та почути улюблених виконавців.
Так, це дуже круто, дуже класно. Ми дуже раді, що в такий час якось розбавляють настрій і роблять щасливіше. Ми кайфуємо.
Кого найбільше чекали? Кого з артистів?
Олю Полякову! Олю Полякову. Ну, якщо чесно, то позитива, килиммена.
Незважаючи на обставини, які зараз відбуваються у нашій країні, нам це дуже необхідно, оці от позитивні емоції. Завдяки їм ми продовжуємо жити.
Я рахую, що це класно, якщо війна йде і якось людям відволіктися треба. І я вважаю, що це взагалі класно.
Кого найбільше чекаєте на сцені?
Полякову!
Полякову і позитива.
Попри неймовірну спеку, гості фестивалю отримали шалені емоції та віднайшли для себе ту родзинку, яку запам'ятають на все життя.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.